З того, що ми вже побачили, то новий Doom The Dark Ages – це просто крутий метал-саундтрек, орди демонів, блоки і парирування, величезні титани, які розриваються на шматки настільки ж колосальним мініганом, кібердракони. Так, стоп, хто, що, які блоки, які парирування? Doom перейшов під крило фромів і став соулслайком? З огляду на кількість інструментів, які будуть доступні думгаям в Dark Ages, це не так вже й далеко від правди. Жарти жартами, але новий Doom знову вкотре змінює правила. В цьому відосі я розповім усе, що відомо про Dark Ages від id Software на цей момент. Ми зібрали усю інфу з інтерв'ю з розробниками та із кількох статей зі свіжою інфою, а також розібрали все, про що розказали розробники на показі гри. Тому що мені гра цікава, вам, я так думаю, теж. Коротше, перезаряджайте свій шотган і погнали. Сюжет і світ. Раптово, але Dark Ages – це приквел до ребуту 2016 року, який називався, якщо хтось не пам'ятає, просто Doom. Цього разу кат року опиняється в самому пеклі середньовічної війни проти породжень пекла. Наративна частина тепер відіграє набагато більшу роль, ніж у попередніх іграх, і, на відміну від Doom та Doom Eternal, левова частка сюжету тепер подається через катсцени, а не стіни текстів у кодексі. Хоча гравці, як і раніше, зможуть читати описи предметів прямо як у соулсах фромів. Ось так. Хоча гравці, як і раніше, зможуть читати ці описи предметів, щоб дізнатися більше сюжетних деталей, тепер це зовсім не обов'язково, щоб зрозуміти підґрунтя того, що відбувається. Для цього достатньо буде катсцен. На початку гри кат Рока опиняється в ув'язненні і зрештою Dark Ages плавно підведе нас до подій гри 2016 року, що робить приквел ідеальною відправною точкою для нових гравців, які не знайомі із серією, проте ті, хто грав у перезавантажену дилогію, будуть приємно здивовані, побачивши не тільки нових лиходіїв, а й, як говорять розраби, старих союзників. Ну і звісно ж, під час історії ми побуваємо у найрізноманітніших локаціях, від лісів і підземель до колосальних полів битви, завалених трупами демонів і тих, хто безстрашно давав їм бій. Однією з найбільших відмінностей нового Думича від попередніх частин серії є перехід до напіввідкритої структури світу, яка при цьому іноді розбавлятиметься класичними лінійними рівнями. Тобі доведеться досліджувати безліч рівнів, які іди назвали найбільшими за всю історію існування серії. Одне мене непокоїть – це те, щоб ці рівні були цікаві і не вбили темп, який притаманний думчанському. Власне, ось як світ гри описує директор гри Х'юго Мартін. Цитата: «Ви контролюєте темп гри, куди йти, з ким битися і які цілі виконувати. Новий Дум – це пісочниця, повна екшену і нагород». Кінець цитати.
Розробники не ділилися точними цифрами, тож поки що ми не знаємо, за скільки буде проходитися цей приквел, але зате відомо дещо інше. По-перше, так, це буде найбільший Doom за тривалістю, що може насторожити, проте, за запевненням розробників, жоден рівень не буде занадто довгим, не більше години. Допустимо, якщо глянути на How Long to Beat, то Doom 2016-го проходиться за 11 годин, а з побічним контентом за 16. В той же час сюжетку Doom Eternal можна пройти за 14, а з побічним контентом за 20. Звичайно, є ті, хто проходить швидше або довше, але в цілому воно так і є. Пам'ятаю, на релізі Doom 2016-го на проходження в мене пішло 17 годин, але це з додатковим контентом. В свою чергу на Eternal теж пішло 17 годин, але це без побічного контенту. В той же час наш Ізя буквально награв там більше 200 годин. Тому робимо висновок, що, по-друге, час проходження залежатиме від того, наскільки тобі цікавий додатковий контент і наскільки ти захочеш пилососити усі приколдеси і так далі. Не варто чекати якихось квестів. Ні, ми ж, нагадаю, тут не в РПГ зібралися грати, а в спинномозковий шутан. Це будуть секрети з додатковими апгрейдами і здібностями, тож якщо ти великий любитель обнюхувати кожен куточок, тобі явно буде чим зайнятися. Я тільки хочу, щоб це не було затягнуто. Ще моє бажання, щоб основні лорні і сюжетні деталі подавали не в блядських документах для кодекса з мінімумом якоїсь корисної та зрозумілої інфи. Нагадаю, їх можна було знайти на рівнях, а нормально, в катсценах. Хай буде все не супер епічно, але в той же час буде зрозуміло, і після перегляду у мене, допустимо, не стане ще більше питань. Ну от чесно, хто ці записки читав при проходженні Eternal? Отож, я теж не сильно заморочувався щодо них, як і більшість. Тому це реально штука, за яку можна було лаяти попередню гру, і сподіваюсь, що лаяти нову частину на релізі за це не доведеться. Геймплей. Але сюжет у Думі – це так, другорядна розвага, як на мене. Люди приходять у Думич, щоб рвати і метати, причому буквально, з огляду на те, що ребут 2016 року повністю змінив правила гри, ставши більш динамічним, а Doom Eternal зробив ставку на вертикальність та платформінг і величезну швидкість пересування. Яким чином змінився геймплей цього разу? Якщо в Eternal Кат Рока був винищувачем, то в Dark Ages він швидше нагадує танк. Буквально ці слова я подумав собі, коли побачив геймплей, а потім буквально це саме почув від розробників. Мені аж смішно стало. На сесії запитань і відповідей, деталі з якої опублікував сайт True Achievements, креативний директор Х'юго Мартін сказав, що їх також надихнули комікси Френка Міллера про Бетмена, а кодова назва гри Doom Year Zero, яка свого часу просочилася, була даниною поваги Batman Year Zero. Цитата.
Комікс «Темний лицар» Френка Міллера показав зображення Бетмена, яке було величезним. Він був приголомшливим, він та його арсенал був потужним, це якийсь танк, і я подумав, я б хотів зробити такого ката, як більш важкого і потужного. Кінець цитати. Розробники на той момент також відчували, що вже досягли граничної мобільності в Doom Eternal і витягувати ще щось було вкрай складно. Тому, за словами директора проекту, вони вирішили пофантазувати на тему фентезі про силу ката Рока, яку було б цікаво показати гравцям. Цитата: «Ми постійно працюємо над тим, наскільки важким він здається. Я маю на увазі, коли він ходить, ви можете це почути. Усе, що він робить, воно виглядає надпотужно, і це здається вражаючим». Кінець цитати. Так от, головний вбивця демонів більше не може носитися як божевільний по всій арені. Швидше навпаки, він відносно повільно насувається на своїх ворогів, щоб їх замісити. У новому Думі явно приділена велика увага тому, щоб віддати данину поваги старим частинам серії Doom, у деякі з яких розробники багато грали під час розроблення приквела, та ще й події гри відбуватимуться між подіями Doom 64, що теж додає розробникам, скажімо так, свободи в оновленні геймплейної формули. І це помітно. Більша частина арсеналу розрахована на те, що ти будеш підходити до ворогів досить близько, щоб відчути сморід їхнього подиху і потім перетворити їхні огидні пики на криваву кашу. Як ви зрозуміли, ми отримаємо величезний арсенал крутої на вигляд зброї від найстандартніших ракетниць, супершотганів та BFG 9000 до дробовика, який перемелює черепи на дріб і потім стріляє цими пекельними боєприпасами. Ясне діло, усю зброю можна ще й додатково проапгрейдити, а ще в знущаннях над демонами Думгаю допомагає ще й три види холодної зброї: залізний ланцюг з булавою, бойовий ціп називається, електрична рукавичка і шипаста булава. Гравці можуть перемикатися між ними залежно від особистих вподобань. І в кожної з цих видів зброї є свій набір прийомів і комбо, які ще й покращуються. При цьому розробники, звичайно ж, оновили систему добивань, щоб вони були ще більш видовищними і кривавими. Її також зробили асинхронною, тобто фінішери можна виконувати з будь-якої позиції щодо ворога, і воно змінюватиметься відповідним чином. Якщо грав у Battlefield 1, то прекрасно розумієш, що мається на увазі. Однак одним із найголовніших нововведень є щит пила. Він має такий самий вигляд, як і звучить, гігантський щит із лезами по всьому краю. Він служить гравцеві для різних цілей. Ним можна блокувати, парирувати, відбивати постріли назад у противників. Його можна навіть кидати в демонів, а можна використовувати, щоб добити їх особливо кривавим способом. Щит пила не тільки добротний інструмент для місива демонів, а також є одним з інструментів для паркуру, хоча знову ж таки платформінг далеко не такий активний, як у попередній грі. При цьому іди вже самі зрозуміли, що система управління в Eternal часом була надто складною, тому Dark Ages використовує більш простий підхід з меншою кількістю кнопок і механік, які гравці повинні запам'ятати, хоча це і робить гру доступнішою, бої не стануть від цього значно простішими, просто нова складність виходитиме не із заплутаного управління, а з кількості ворогів і снарядів, які летять у ката рока. Ну а якщо тобі не хочеться сильно заморочуватися або навпаки, ти є гачі мучеником, який не може не перевіряти свою кишку на міцність, у грі буде реалізовано гнучке налаштування складності. Можна вибрати, наскільки щедрим буде вікно парирування, швидкість геймплею, а саме противників, швидкість боєприпасів, наскільки великий damage йде від тебе і ти приймаєш на себе, і так далі, щоб повністю налаштувати весь екшон під власні потреби і вподобання. Хтось навіть пожартував, що тепер Polygon точно зможуть пограти в Doom. Ну і давай тепер про найголовніших зірок геймплейного показу – величезного меха Атлана і кібердракона. Очевидно, ти не можеш користуватися ними в будь-який момент кампанії, краще думай про них як, скажімо так, про міні-ігри. Сісти за кермо Атлана або на спину дракона можна буде лише в певних місцях кампанії, повністю змінюючи динаміку геймплею і те, з якими противниками тобі доведеться битися. Виглядає все це просто чудово, і я чекаю, не дочекаюся, коли гра вийде і нам в руки дадуть можливість розірвати на шматки найбільшого демона в історії всієї серії. Мультиплеєр. Що Doom 2016, що Doom Eternal насамперед були сінглплеєрними іграми, але це не завадило ідам додати в них мультиплеєр, хоча і кардинально різний. В Doom був Deathmatch, а в Eternal режим демони проти Думгаїв. Так, ці режими не були дуже популярними, але були цілком робочими і в нього навіть грали. Більше того, я грав в Deathmatch на релізі, і це було непогано, але з часом приїдалось і ти просто на це забивав. Але в темних століттях інтернету не було, тож якщо ти чомусь чекав на новий Doom заради мульта, поспішаю розчарувати. Чому іди вирішили відмовитися від мультиплеєра, пояснив виконавчий продюсер Марті Стреттон. Ми прийняли це рішення від самого початку. Ми хотіли звільнити сили і час для створення таких речей, як Атлан і Кібердракон. Ми знаємо, що наші сюжетні кампанії – це багато в чому заради чого люди приходять у сучасний Doom, тому ми вирішили спрямувати на це всі наші зусилля і створити найбільшу і найкращу частину серії. Кінець цитати. Коротше кажучи, пожертвувавши мультиплеєром, розробники зможуть подарувати вам величезного меха і літаючого дракона. Як на мене, відмінний гамбіт.
Зубодробильна музика. Ну який Doom без хардкорного метал-саундтрека, від якого закипає кров, адреналін розтікається по жилах, а голова ніби сама починає трястися в такт музиці. Цього разу за саунд відповідає колектив Finishing Move, який до цього займався аудіосупроводом The Callisto Protocol, Borderlands 3 і Halo Wars 2. Те, що гравцям дали послухати під час показу, звучить просто чудово, ідеально підкреслюючи кривавий екшен, що відбувається на екрані. Відверто кажучи, я про Finishing Move раніше не чув, але їхня робота, принаймні те, що ми чули, начебто навіть не поступається музиці Міка Гордона. Зачекайте, а де сам Мік? Нагадаю, що знаменитий композитор і id Software розлучилися ще 2020 року, причому далеко не на найкращих умовах. Фанатам не сподобалася якість саундтрека, що додається в складі колекційного видання. Гордон тоді знизав плечима, сказавши, що він звів самостійно лише 12 треків, а всі інші аби як зробив аудіопродюсер id Software Чет Мосхолдер. Щоправда, вже згаданий сьогодні виконавчий продюсер Марті Стретон відповів, що вся провина лежить на композиторі. Мовляв, терміни він пропустив, угоди порушив і взагалі він редиска, через яку й довелося залучати Мосхолдера. Але й Мік не став мовчати. За словами композитора, він працював у жорстких умовах із постійно мінливими запитами, розмитими інструкціями, і йому не надавали належного часу на написання музики, а терміни постійно змінювалися. Деякі треки довелося робити буквально за кілька днів, а частина з них були і зовсім перероблені ідами без відома Гордона. Ба більше, композитор стверджує, що id Software порушила умови договору, не доплативши йому за деякі треки. Коротше кажучи, Мік та іди більше не друзі, а музикою займаються Finishing Move. Залишається сподіватися, що вони впораються не гірше. Системні вимоги. Фундамент id Tech 8 обіцяє встановити нові стандарти графіки та технологій. Так, маркетингові слова, які ми з вами чуємо кожного разу. Але якщо говорити по факту, то розробники прикрутили трасування променів для того, щоб тіні були ще реалістичнішими, а освітлення було динамічним і щоб ти говорив щось типу майже як в реальності. Із інших крутих фіч оновленого фундамента гри це те, що гра запропонує новий рівень руйнувань для серії. Додатково гра підтримує трасування шляху і використовує технологію апскейлу NVIDIA DLSS 4. А тепер перейдемо до найголовнішого для кожного власника ПК – системних вимог. Що цікаво, гра навіть у мінімальних вимагає лише карти з підтримкою трасування променів, тобто на відеокартах молодше RTX 2000 і Radeon RX 6000 серії вона вже, судячи із системок, працюватиме або не так, як задумано, або взагалі не Запуститься. Така ж історія вже була з Indiana Jones and the Great Circle. Загалом інші вимоги у нас на екрані. Щоб запустити в 2К і при 60 FPS на високих, потрібна карта рівня RTX 3080 чи RX 6800. Щоб запустити на ультрах в 4К та при 60 FPS, потрібно мати щось рівня RTX 4080 або RX 7920 XT. Також треба мінімум 16 гіг, а бажано 32 гіга оперативки. Також приготувати доведеться 100 гігабайтів місця на NVMe SSD. Справа в тому, що саме NVMe маячить як обов'язковий пункт, але я думаю, що це повна фігня і на звичайному SSD гра працюватиме нормально. Ціна та видання. А тепер перейдемо до ціни, так як передзамовлення вже відкрились. Вартість шутера дещо вища, ніж очікували фанати, як у нас, так і в Європі і США. У нас зазвичай не просять 2450, а за преміальне видання 3500 гривень. При цьому в Штатах ціни 80 і 100 баксів відповідно. Це я говорю про ПК-версію, само собою. Для тих, хто візьме передзамовлення, буде доступний ранній доступ. Почати грати можна буде вже за 2 дні до релізу і отримає скін на броню Void Slayer, чисто прогрів на передзамовлення. Якщо вам цікаво, що входить в преміальне видання, то ось. Ранній доступ на 2 дні раніше, DLC для кампанії, цифровий артбук і саундтрек, набір скінів Divinity. Але єдине, що тут добре, так це те, що гра вийде в підписці Game Pass, тож зайво переплачувати не доведеться. В Game Pass вже за доплату можна оновитись до преміального видання, але, на мою думку, чисто гроші на вітер. Просто я нагадаю, що в часи, коли навіть найкрутіші студії можуть випустити відвертий шлак, не робіть будь-яких попередніх замовлень і обов'язково дочекайтеся нашого огляду на виході. Дата релізу. Прийшов час відповісти на найголовніше питання: коли? Коли ж ми знову отримаємо можливість розривати на шматки орди демонів, перемелюючи їхню нечисту плоть кулями, ракетами, перемеленими черепами, щитом, пилкою, ланцюгом і величезною палицею? Коли ж ми зможемо пілотувати колосальну меху і кібердракона? Дата релізу запланована на кінець весни. Doom The Dark Ages вийде 15 травня на ПК, Xbox Series і PS5. Думаю, перед виходом ми ще побачимо геймплейні покази та дізнаємось більше інфи. Особисто я чекаю шутер, але знову ж таки не рекомендую бігти за передзамовленням. Коротше, напишіть, що думаєте про Doom The Dark Ages та чи чекаєте реліз. Також будемо раді побачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.